Hi, g'day, as we say in Australia. My name's Jared.
Тривалу поїздку в Україну Вітборни запланували ще торік. Тетяна – українка за походженням. Її дідусь і бабуся – емігранти зі Львова. Жінка каже, їй боляче спостерігати за трагічними подіями в Україні, тож вирішила допомогти бодай чимось.
Ми хотіли, може, готувати їжу в кухні якійсь, яка посилає ту їжу на фронт, чи пакувати мішки одягом. Щось хотіли робити, але наші родичі нам сказали, піддали цю думку: ану, вчіть англійську, ви носії.
Чоловік Джаред радо підтримав дружину, взяв річну відпустку і теж допомагає українським воякам.
Ми дуже цінуємо наше українське коріння і хотіли хоч щось віддати країні. Сюди приїхали разом із дітьми, разом удосконалюємо свою вимову. Та головне те, що ми тут задля допомоги.
Вітборни організували для демобілізованих бійців безплатні мовні курси. Охочі знайшлися одразу. На уроки до австралійців деякі вояки приходять із дружинами. Віта Мазурик, дружина спецпризначенця, разом із чоловіком вчать іноземну у групі початківців.
Я в групі Тетяни, я розумію те, що вона говорить, розумію завдання, яке вона ставить перед нами.
Доступно вона пояснює, тобто нагадується школа, зразу нагадуються слова деякі. Зможемо, думаю, в кінці року порозмовляти вже на англійській.
Джаред працює з тими, хто вже має певний рівень англійської і хоче його поліпшити.
Яке ваше хобі? Моє хобі – подорожі. Ви любите подорожувати? Так.
Це дуже важливо розмовляти саме з носіями мови, тому що я вже вчив англійську мову попередньо і ну, трошки не вистачає мовний бар'єр.
Дуже часто буваємо у Міжнародному центрі миротворчості безпеки. Там зараз дуже багато іноземців, англійців, американців, канадців. І це дуже важливо для нас говорити з ними однією мовою.
Любов до України, її історії, культури та мови сім'я хоче передати своїм дітям. Тому поки Тетяна з чоловіком викладатимуть англійську, їхні син та донька вивчатимуть українську у звичайній львівській школі. Марта Роздільська, Євген Радіон, Львів, п'ятий канал.